Доброго дня! Сьогодні ми з вами більш детально поговоримо про логічні вирази та логічні операції. Розглянемо приклади цих логічних операцій і яким чином можна складні логічні операції описувати значно простішими, але вбудованими функціями. Отож, почнемо з того, що собою являють змінні логічного типу і яким чином ми їх можемо створити. Ну, давайте створимо файлик, який буде в нас називатися test1. Ой, test1, перепрошую, test4. Змінні логічного типу — це змінні, які можуть набувати значення true або false. Як їх можна створити в Python? Для цього нам потрібно задати ім'я змінній, присвоїти їй якесь значення, в якому буде відбуватися порівняння елементів. Наприклад, ми порівнюємо 2 плюс 12, що ділиться на ціло на 3. Так? Ну і для іншого прикладу можемо не. І ми перевіряємо, так, перепрошую, і ми перевіряємо, чи цей елемент в нас дорівнює значенню 6. Якщо дорівнює значенню 6, значить, це буде виводитися значення true. Ну і так само ми можемо не тільки елемент рівності, але виводити знаки порівняння, так? Наприклад, більше, менше, більше рівне, менше рівне, чи не дорівнює. І це все в нас буде логічною змінною, оскільки в результаті виведення цих змінних ми одержимо значення true або false. Так, от давайте подивимося. Виводиться тут true в даному випадку, а тут виводиться false, тому що це не є істиною. Якщо ми подивимося на тип цих змінних, ми побачимо, що вони в нас набувають значення bool, так, тобто логічний тип даних. Тепер давайте поговоримо трошки про те, яким чином ці логічні типи даних в нас можна використовувати і яким чином ми їх можемо для побудови якихось, для розв'язання певних задач виконати. Наприклад, в нас є задача, яка дозволяє в якій потрібно перевірити, чи знаходиться точка, координати x певної точки в діапазоні від мінус 5 до 5. Що для цього потрібно, щоб розв'язати цю задачу? Ну, давайте спочатку закоментуємо цей елемент, який в нас є.
Він нам вже буде не потрібен. Так, для розв'язання цієї задачі нам необхідно, щоб користувач ввів якісь дані. Далі, оскільки в нас, якщо ми сюди подивимося, в нас тут є дві умови, так, мають виконуватися. Воно значення x має бути більше рівне мінус 5, це перша умова, так, щоб воно звідси йшло, бо якщо воно буде тільки більше рівне, то в нас цей діапазон буде йти аж сюди до що плюс нескінченності. А це нам не потрібно. Нам потрібно, щоб воно йшло сюди, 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 і в п'ятерці воно обмежувалося. Для цього в нас має бути перша ще одна умова, яка буде казати, що відповідно значення x має бути менше рівне 5, щоб в нас чітко відділявся ось цей діапазон. Це ми можемо реалізувати за допомогою елементів, які в нас називаються складні умови, і дозволяють нам будувати умови за допомогою конструкцій AND, OR або NOT. AND – це в нас елемент і, OR – це в нас елемент або, і NOT – це ні. В даному випадку, якщо нам потрібно, щоб в нас виконувалася і ця умова, так, і ця умова, так, тобто нам потрібно використати оператор, який у нас називається що? AND, так, тобто і. Ну, давайте якраз ним і скористаємося. Так, це я поки що позабираю. Що ми робимо далі? Далі ми з вами перевіряємо за допомогою оператора AND, чи дана точка знаходиться в вказаному діапазоні. І якщо ця точка в нас входить до вказаного діапазону, то ми виводимо повідомлення про те, що вона до нього входить. Якщо точка не буде входити до цього діапазону, відповідно виводимо повідомлення, що точка не входить. Крім того, ну, ми можемо не тільки вводити в користувачем координату x, ми можемо її розраховувати за допомогою якоїсь певної функції. Чи ми можемо розраховувати координати y за певною функцією і визначати, чи знаходиться цей елемент в проміжку, який нам потрібно, чи ні. Ну, це найбільш такий простий варіант, де ми просто вводимо і перевіряємо, чи це є. Якщо нам потрібно провести розрахунки, так, от, наприклад, і тут у нас введемо значення 3, ми побачимо, що точка належить діапазону. Якщо нам потрібно проводити якісь розрахунки, ми тут прописуємо формулу і вводимо значення, які в цій формулі повинні розраховуватися. Замість інпута, де ми просто вказали, що користувач має ввести. Тепер я би більш детально хотів зупинитися на ось цих складених умовах, тому що вони є так званими логічними або булевими операціями, на основі яких можуть будуватися таблиці істинності і так далі. Якщо говорити безпосередньо про конструкцію AND, яку ми використали, вона в нас означає відповідно логічний вираз, який називається кон'юнкцією. Так? В чому його полягає особливість? Так, це є логічний вираз, значення якого буде мати true, якщо значення кожного з логічних виразів, в даному випадку в нас ось цей і ось цей, буде набувати значення false. І false, якщо хоча б один у нас не буде виконуватися. Тобто, якщо хоча б один з цих елементів у нас не виконується, то відповідно цей елемент в нас не буде істинним. Кон'юнкцію ще називають логічним множенням. Так? Тобто, коли ми там виконуємо множення логічних операцій, так, наприклад, одиничку помножити на одиничку. Це в нас буде що? Одиничка. Одиничку помножити на 0 буде 0, 0 помножити на одиничку буде 0, і 0 на 0 – 0. Тобто значення істинності в кон'юнкції буде тільки в тому випадку, якщо значення першої умови і другої умови буде дорівнювати одиниці. Що стосується до диз'юнкції, це є в нас оператор OR. Він передбачає, що в нас має виконуватись хоча б одна умова. Так? І якщо виконується в нас хоча б одна умова, значення в нас буде істинне. Наприклад, я введу значення мінус 10, тобто перша умова в нас не виконується, але ми бачимо, що точка належить вказаному діапазону, тобто, що перша умова не виконалася, зато виконалася друга, і відповідно він також у нас буде працювати. Даний оператор, дану логічну операцію називають диз'юнкцією або ж логічним додаванням, і суть її полягає в тому, що Вона набуває значення true, якщо хоча б один із логічних виразів буде дорівнювати true. І false, якщо буде хибним і той, і перший, і другий. Ну, знову ж таки, це все йде відсилка до булевої алгебри і відповідного логічного додавання, так, де в нас є, там, наприклад, логічна одиничка, одиничка плюс нулик, що при диз'юнкції буде дорівнювати одиничці. І так само нулик плюс одиничку, так само одиничці, одиничка плюс одиничку буде дорівнювати. Ну, якщо в двійковій системі числення це 10, але при логічних операціях це також буде одиничка, і 0 плюс 0 це відповідно 0, тобто ні одна умова у нас не виконується. Ну і логічне заперечення, воно в нас позначається як елемент not. І елемент not в нас перевіряє, чи дана логічна операція не входить в цей діапазон. Тобто воно має бути не більше. Тобто, якщо я введу тут значення мінус 10, в мене буде ОК. Якщо я введу значення, там, наприклад, 5, все, точка не входить до вказаного діапазону. Відповідно, це є елемент, який називається заперечення. Це також логічний вираз, і він набуває значення true, якщо значення логічного виразу x дорівнює false. І false, якщо значення логічного виразу відповідно буде набувати true. Тобто це є так як ніби обернена дія до логічної операції. Так, якщо в нас елемент має значення true, то його заперечення буде false. Якщо має значення false, то відповідно його заперечення буде true. Це ось такі невеличкі елементи, якщо говорити про логічні операції. Так, ну і давайте ще розглянемо елементи вбудованих функцій, які в нас називаються all і any. Інколи буває ситуація, коли в нас цих умов є дуже багато, і кожен раз там прописувати AND і OR це трошки є накладно. Але для цього якраз є в Python створені відповідні елементи, які дозволяють нам ось цю велику кількість умов перевіряти. Наприклад, у нас стоїть задача, що ми маємо перевірити значення якесь там, яке в нас є num, нехай воно там буде там 8 чи скільки, чи воно є парним і чи воно знаходиться на проміжку від 7 до 20. Так, для цього нам потрібно перевірити три умови. Перше, чи воно є парне, друге, чи воно є Більше за 7, і третє, чи воно є менше рівне 20. Так? Ну, відповідно, якщо б ми використовували елемент AND, тут би нам потрібно було прописати аж два AND. Але, скориставшись елементом all, ми можемо також перевірити, чи всі умови, які ми задаємо в розгалуженні, є істинними. Ну, давайте зробимо. От маємо змінну num 8. Далі конструкція побудови ось цієї функції all буде полягати в наступному. Тобто ми прописуємо if, далі кажемо all в дужках, створюємо елемент з квадратними дужками, де прописуємо всі умови, які в нас мають виконуватися. Після того задаємо, що буде відбуватися, коли ці всі умови виконуються. В даному випадку ми можемо написати num так, є парним числом. Ой, перепрошую, є парним числом із проміжку від 7 до 20. Ну і давайте в else ми виведемо значення false, якщо це не так. Для того, щоб в нас вивелося значення false, ми можемо просто в принті прописати ось цей елемент, тому що якщо буде істинно, у нас буде виводитись перший варіант. В іншому випадку, якщо хибне, значить, в нас буде виводитись оцей елемент, який набув значення false. Давайте перевіримо. Запускаємо. Зараз в даному випадку воно є в нас парним і, відповідно, виводиться так, як потрібно. Тепер давайте одна умова буде не виконуватися. Тобто 9 це означає, що воно є в нас непарне, але воно знаходиться в проміжку, який був заданий. І тут у нас буде виводитися значення, що false, тому що ця умова в нас не виконується. Тобто даний елемент all, він у нас може замінити функцію AND, так, оператор, верніше, AND, який буде використовуватися багато разів. Тепер давайте поговоримо про наступне. Це про оператор ANY. І його суть полягає в наступному. Він дозволяє нам перевірити, чи хоча б одна умова виконується. Давайте ми виконаємо задачу, в якій ми маємо три числа, і перевіримо, чи хоча б одне число з цих трьох дорівнює нулю. В даному випадку ми точно так само все прописуємо, тільки умова цього разу буде any, і значення і умови, які ми будемо перевіряти, це чи x, y, z у нас дорівнює нулю. Якщо це так, то ми виводимо повідомлення про те, що хоча б один елемент в нас дорівнює нулю. В іншому випадку ми з вами виводимо повідомлення про те, що ну, це не так, так, тобто false.
Перевіряємо. Так, в даному випадку в нас значення y дорівнює 0, тому відповідно ми одержуємо значення, що хоча б один елемент є нульовим. Тепер давайте перевіримо, якщо ні один з елементів не буде, в такому випадку в нас виведеться значення false. На цьому поки що все. Дякую за увагу.